Питання про карти Таро. Сьогодні продовжую серію з постів по запитаннях про Таро, що найбільш часто виникають у людей. Крім того, це допоможе вам ще ближче познайомитися з картами. Чи впливає фаза місяця на гадання на картах Таро? Карти Таро – універсальний магічний інструмент, який можна використовувати у будь-який момент. Однак, якщо ви бажаєте, щоб колода максимально точно сказала про ті або інші сфери життя, то краще вибрати правильний день для цього. Найчастіше люди звертаються до карт Таро, коли стикаються з проблемами. Зробивши розклад, можна зрозуміти, як найкраще діяти у непростій ситуації. Якщо у вас є питання, на яке необхідно терміново дізнатися відповідь, то не чекайте на особливу фазу місяця, зверніться до карт відразу ж, поки кількість неприємностей не збільшилася. Однак, якщо ви просто хочете дізнатися про майбутнє, то звертайте увагу на фазу місяця. Характер вашого питання повинен залежати від положення місяця. Приділяючи цьому увагу, ви зможете отримати більш точну інформацію. Супутник Землі має потужну енергію, яка може допомогти вам дізнатися істину. Він також впливає на вашу інтуїцію. Тож, в який час краще робити розклад? Новолуння. В молодий місяць і протягом кількох днів після нього вважаються періодом нових починань та переоцінки. Доцільно ставити запитання, що пов'язане з початком чогось нового. Наприклад, ви хочете змінити роботу, відкрити бізнес, переїхати, вступити у відносини. І саме зараз час зробити такий розклад. Зростаючий місяць. У цей час необхідно зосередитись на речах, які вже є у вашому житті, але які ви хочете покращити. Наприклад, народити ще одну дитину, здобути другу освіту або пройти курси в тій сфері, в якій розвиваєтеся, влаштуватися на другу роботу. Повний місяць. В повний місяць, а також три дні до і після цього, вважаються особливо сприятливими для ворожіння та загадування бажань. Адже саме в цей час ваша інтуїція досягає свого піку. Зробіть розклад, ставлячи питання про свій особистісний розвиток та цілі на майбутнє. Спадаючий місяць. Це період, сприятливий для позбавлення від якихось речей. Подумайте, чому ви не задоволені своїм життям. Можливо, у вас натягнуті стосунки з колегами, вас непокоїть минуле, ви хочете попрощатися з поганими звичками, зараз саме час виправити ці проблеми. А карти підкажуть, як можна це зробити.
Хочу нагадати, що карти Таро можуть підказати, вказати можливий напрямок руху, показати на результат вашої дії у різних випадках. Але що робити і як діяти? Це лише ваш вибір. І ніяк не карт та не таролога. До речі, якщо ви також хочете отримати пораду або відповідь від карт Таро, просто напишіть мені на WhatsApp. Пам'ятайте, тільки від вас залежить, як саме ви розпорядитеся отриманою від карт Таро інформацією. Захочете ви щось змінити чи вас і так все влаштовує. Консультацію проводжу онлайн. Підписуйтесь на мій канал. Буду рада нашій дружбі. А крім того, ви ще дізнаєтеся багато цікавого. З повагою, Milla Tenes.